Так, зробив собі кипяточка. І в нас з'явилась новинка чая. А ну тримай, Катя. Є манго, а є малина, апельсин. Давай зробимо малина, апельсин. Це можна як взяти з собою, так і. Ну, чому воно? Отак. Все, і він такий тут. Ух ти, ви бачите, да? Дивіться. Треба було якось інакше його порвати. Ну нічого. Ух, дивіться, скільки там його. І цукру тут не дуже багато. Зараз почитаємо склад. Вже не почитаємо. Ще почитаємо. Треба було красиво якось зробити, ну нічого, піде і так. Склад: малина свіжа, швидко заморожена, 34,4%. Що ви поняли? Третина це малина свіжа. Так що я вам зараз покажу. Замазав руки, нічого. А потім тако його розмішати. Він просто amazing. Все. Всього 26 гривень. І нічого собі не відмовляє. Тільки руки замазав. Все, виключай.